Майдан не розходиться попри парламентські рішення та 20-градусний мороз. Там працює наша Ольга Кошеленко, вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Олю, які плани у протестувальників, чи не збираються люди додому?
Вітаю, Соломію. Буквально нещодавно завершився брифінг коменданта Майдану Андрія Парубія, і він вже офіційно від імені Майдану відповів на вчорашні законодавчі ініціативи, точніше рішення Верховної Ради, а саме ухвалення так званого закону про амністію. Парубій сказав, що Майдан не розходитиметься і людей на приміщення не мінятиме. Отже, ухвалення цього закону для життя Майдану фактично нічого не змінює. Можна сказати, що головним іспитом для майданівців нині є холод. Нині табло на будинку профспілок стабільно показує мінус 14, і до вечора температура ще буде знижуватися. Вночі прогнозують до мінус 23. Отже, зараз найбільша потреба Майдану є у дровах. У холоди їх використовують дуже багато. Також великий зараз попит на гарячу їжу, тому що хлопці, які приходять із барикад, зігріваються саме так. Ну і так само тут говорять про те, що потрібні теплі речі усіх розмірів, але в основному чоловічі, вони йдуть для охоронців барикад. І зараз я пропоную послухати пряму мову з цього приводу. Що найперше киянам нести, в чому є
Перчатки, ну і теплі носки. Так само і штани теплі. Це саме зараз потрібніше. От так, хлопці на барикадах мерзнуть.
чоловічі? Ну і попри холод під сценою на Майдані стабільно перебуває кількасот людей, не враховуючи тих, які на барикадах, які гріються в цей час у наметах та у будинку профспілок. Ну і тут сподіваються, що холоди не охолодять киян, і так само люди ввечері після роботи приходитимуть на Майдан. Соломія.
Дякую, Оля. Це була Ольга Кошеленко. Вона розповіла, що на Євромайдані люди не збираються розходити попри мороз.